Ви знаєте, що я шукаю ідеальні True Wireless навушники для геймінгу. Я багато вам про це розповідав, і я багато цих навушників спробував. У мене були Sony, HyperX, Republic of Gamers, Razer. Тепер настала черга для SteelSeries Arctis GameBuds. І знаєте що? SteelSeries генії! Бо, ну, погляньте на ці навушники. Ну, наче нічого такого незвичайного тут немає. Е, внутрішньоканалки, анатомічні, в зарядному кейсі, ну ми таке вже тисячу разів бачили. Але ці навушники, вони з кнопкою, не з сенсором, з кнопкою, і це неймовірно зручно. Та й в цілому навушники дуже круті, тому зараз я вам розкажу все, що про них дізнався, а також розіграю серед вас ще три таких. Не хвилюйтеся, вони всі нові запаковані. Єдине, що одні я розпакував чисто, щоб підзняти їх крупним планом, бо я користувався білими, а чорні теж треба показати. Починаємо, як завжди, з кейса, і кейс тут такий, ну, я б не сказав, що він маленький. Принаймні, в порівнянні з AirPods три, якими я до цього користувався, він реально більше. І це виправдано, бо тут повинні бути навушники, а також тут повинен бути і ось такий ю ес бі сі донгл, який дозволяє підключати ці навушники до П К, до консолей і до смартфонів також. Також на товщину цього кейсу впливає те, що він з бездротовою зарядкою, а це теж додає, ну, пару міліметрів. Я не можу сказати, що я дуже задоволений цим кейсом, бо він, я не знаю, це хвороба цих кейсів чи що, чи вони просто не можуть зробити як у Apple, але у всіх таких навушників скрипить і люфтить верхня кришка. Що це? І якось воно навіть закривається з неприємним звуком. Але я повторюсь, це реально всі навушники, окрім Apple, з такою хворобою. Тому це не те, щоб мінус, це просто я отак констатую факт, що поки що ніхто, окрім Apple, нормальні кейси робити не навчився. У всьому іншому цей кейс абсолютно нормальний, бо він з нормального пластику, який насправді не дуже і дряпається, і не дуже брудниться, а навушники білі, як ви можете зрозуміти. І я цей кейс і в кишені з ключами, і з монетами носив, йому, в принципі, нічого не сталося, я навіть подряпин якихось не бачу, тому тут кейсу дванадцять балів. Самі навушники невеличкі, вони анатомічної форми, вони теж з такого гарного пластику, який, в принципі, ну я вже доволі багато цими навушниками користуюся, і вони білі. Ну, сліди використання, звичайно ж, є, але так, щоб вони якось там забруднилися, тому що вони білі, жодних проблем немає. Тому я і дизайн цих навушників вважаю вдалим, і самі матеріали, і практичність теж. В моїх вухах вони сидять досить щільно, я не відчуваю, що вони можуть якось випасти, в них можна спокійно бігати, вони тримаються у ваших вухах прекрасно. І що найголовніше, це геймерські навушники, тому важливо, щоб в них можна було сидіти довго. І в них, принаймні, я можу сидіти довго, шість годин без проблем. Тому тут теж все окей. Ще тут є функція V S-Sense, це штука, яка відстежує навушники у вухах чи ні, щоб коли ви виймаєте один навушник, трек або відео, яке ви там слухали на фоні, ставилось на паузу, а потім, коли ви ставите його назад, то воно знову відтворювалося. Як тільки що і сталося, коли я їх засунув собі у вухо, у мене почало грати відео, яке я слухав з телефона. В коробці є ще дві пари змінних амбушур, це середні, також є великі і маленькі. А ще мені подобається те, що вони у вухах виглядають нормально. Тобто не те, що просто сидять, а і просто ви виглядаєте в них акуратно. Вони не здоровезні якісь, які стирчать там не все вухо, вони не вилазять якось некрасиво. Просто така от, не знаю, анатомічна штучка у вусі виглядає класно. Мені це подобається, для мене це важливо. Однією з найкрутіших особливостей цих навушників є те, що ці навушники не з сенсорним управлінням, а з аналоговим, з кнопками. Оце от, зі значком SteelSeries, це кнопка. І на іншому навушнику те ж саме, це кнопка. І це неймовірно зручно. Тобто, коли у вас, наприклад, якісь вологі пальці, руки чи щось інше, ви не паритесь з приводу того, що щось там не працює, якось там цей сенсор не уловив, що ви від нього хочете, або уловив якийсь інший рух чи щось таке. Тут все дуже просто. Одне натискання, подвійне натискання, потрійне натискання. Ну а ще є натискання і утримування, і ще інші функції. Їх просто дофіга, але всі вони працюють коректно, бо тут кнопка, не сенсор. Це імба. А ще крутіше те, що ці функції ви можете перепризначити на те, що ви хочете, але про це ми поговоримо трохи згодом. Одразу вам скажу, що є, звичайно, і мінуси, і одним з цих мінусів я вважаю те, що тут не можна вимкнути сповіщення. Тобто, наприклад, коли ви вмикаєте шумодав, то е, воно обов'язково сповістить вас про те, що A N C on, або Transparent Mode, або A N C Mode Off і так далі. Що добре, що воно при цьому не робить тихіше музику, яку ви до цього слухали, а просто говорить про це на фоні, але все одно я б хотів, щоб це можна було вимкнути. Також не можна вимкнути і звуки. Наприклад, коли ви робите паузу якогось треку, то воно обов'язково пікне. Навіщо? Тобто воно так робить піп і паузу трека, або піп і знову продовжує грати трек, якщо ви натискаєте, щоб воно продовжувало грати. Також, коли ви просто вставляєте ці навушники у вухо, одразу буде піп, типу, що все, я вставилось. Коли ви перший раз це робите, типу, підключаєте там чи щось таке, то я розумію, це потрібно робити, щоб ви розуміли, що два навушники підключилися, що воно там в Bluetooth моді і так далі. Але нафіга це робити, коли ви вийняли і знову вставили, зараз воно піпне, от, оп, піпнуло. Чого? Да я знаю, що все і так працює, чого ви мені це, про це нагадуєте? Ну тому е, є трошечки такі моменти, які не дуже мені подобаються, але ну, це дрібниці насправді.
Зручності додає і те, що у SteelSeries дуже крутий софт. От реально, що на смартфоні, що на П К, софт для їх девайсів, ну, один з найкращих, що я знаю, якщо не найкращий. Іншим брендам, до речі, треба брати приклад саме зі SteelSeries в цьому плані. І зараз я вам розкажу чому. Почнемо зі смартфона. Тут можна поставити застосунок Arctis. В ньому можна подивитись заряд кожного навушника і кейсу. До речі, прикольно те, що застосунок сам розпізнає, якого кольору у вас навушники, і відображає їх саме в цьому кольорі. Якщо б у мене зараз були чорні, то тут теж були б чорні. Це така дрібниця, але все одно це впливає. Тут можна перемикатись між режимами два і чотири гігагерци або Bluetooth. Але ви ж пам'ятаєте, що ніщо не заважає вам підключити ці навушники і до смартфона, і до П К одночасно, і приймати дзвінки і розмовляти по телефону через ці навушники, навіть коли ви просто граєте. Це дуже зручно. Тобто це перемикання визначає просто, з якого девайсу буде йти основний звук – П К чи смартфон. Якщо на П К ви граєте, все окей, ви все чуєте, але прийняти дзвінок ви звідти теж зможете, бо навушники підключені по Bluetooth також і до смартфону. Статус підключення показується праворуч. Далі гучність, режими еквалайзера, управління шумозаглушенням, про нього ще детальніше розповім, налаштування мікрофона і лімітер гучності. Це щоб вам раптом не порвав вуха якийсь супергучний трек. В налаштуваннях можна поставити час, коли навушники вимикаються, якщо ними не користуються, ввімкнути або вимкнути V S Sense і зробити ремапінг кнопок. На кожному вусі можна змінити тільки дві дії – одиночне натискання і подвійне. Все інше не змінюється, його треба буде запам'ятати. На П К є застосунок SteelSeries джі джі, там ви можете зробити рівно все те ж саме, що й на смартфоні, але також ви можете користуватись прекрасним додатком SteelSeries Sonar, який робить з вашого П К справжній стрімерський пульт. Також він має налаштування звуку для кожної гри і взагалі просто чудовий інструмент не тільки для стрімерів, а й для звичайних геймерів.
Звісно, ці навушники мають і мікрофони, вони вбудовані, і я б не сказав, що там звук якийсь супер-супер крутий, ви можете зараз його чути. Тут забагато шумозаглушення, голос звучить трошечки глухо через це, але ви ж розумієте, тут немає бума, тобто цього мікрофону, <laughs> який біля вашого рта направленого, тут просто мікрофони, які можливо вставити в ці навушники. Тому для того, щоб поговорити по телефону, їх вистачить. Ну, навіть для того, щоб поговорити в Дискорді з вашими тімейтами, якщо у вас немає якогось іншого мікрофону, їх теж вистачить. Але ну, на суперякість тут, звісно ж, <laughs> сподіватися не потрібно.
Тепер настав час поговорити про шумозаглушення. Воно тут є, безперечно, але я не можу сказати, що воно якесь супер круте. Перемикатися між ним можна дуже просто. Одне натискання на лівий навушник, і воно циклічно перемикає всі режими. Тут є звичайний A N C, коли він включений, він відсікає зайві шуми. Також тут є Transparency Mode, тобто ви навпаки чуєте краще все, що навкруги відбувається. Ну і просто пасивне шумозаглушення, тобто коли A N C і Transparency не активні. Що саме не так з шумозаглушенням? Ну, воно насправді просто не дуже сильне. Тобто я думав, що воно буде якось краще, але воно не повністю відсікає зовнішні шуми. Ви чуєте машини, ви чуєте, як, наприклад, розмовляє телевізор перед вами. Ви все це будете чути просто тихіше. Воно не повністю все це відсікає, воно робить це трохи тихіше. Тому, якщо ви, як і я, думали, що в цей корпус понапихували п'ять тисяч мікрофонів, які будуть відсікати все, що там завгодно, і ви взагалі нічого не почуєте, коли A N C ввімкнено, то це не так, воно не відсікає все повністю, воно просто робить це трохи тихіше. Насправді, шумодав – це доволі складна штука для таких навушників, наскільки я розумію, бо в жодних навушниках, які у мене були, такого крутого, серйозного шумодаву я не зустрічав. В Соньках був нормальний. І, в принципі, все. Ну, ще в AirPods Pro, але це вони без донгла два і чотири гігагерци, тому ми їх сюди не беремо. Але шумодав там був дійсно непоганий. Тобто Соньки і, в принципі, все. Всі інші були з приблизно ось таким шумодавом теж. Те, як вони звучать, мені подобається, і враховуючи, що ці навушники все ж таки внутрішньоканальні і доволі компактні, то в них я таки музику слухав. І все, що я слухав, а я слухав реп, я слухав рок, такий олдскульний, ну, типу, двохтисячних. І, в принципі, слухав там усіляку попсу, чисто, яка мені там на ютубі попадалася, то звучить все прикольно, звісно ж, це ігрові навушники, тому з басом тут все ок, але його не так багато, як знаєте, буває, все заполоняє. Тому як звучить музика в цих навушниках, мені особисто подобається, але я вам одразу скажу, що я не експерт, не супермеломан, тому мені навіть звука в AirPods вистачає. В цьому плані мені віри ніякої немає. Але, в принципі, тут є еквалайзер, і ви можете зробити зі звуком все, що завгодно. А от ігри – це зовсім інша справа. Тут я можу себе вважати людиною, яка щось в цьому розуміє, і для ігор ці навушники підходять прекрасно. Я, звісно, в більшості своїй грав в них ка ес, і вони чудово себе показали. Я прекрасно чув, хто де, хто там зриває чеку, хто там перезаряджається, хто де топнув. Вони в цьому плані дуже круті, позиціонування класне. Але і інші ігри теж прекрасно себе показали, тому навушники дійсно ігрові і дійсно класно підходять для ігор.
Що з приводу акумулятора? Насправді навушники живуть доволі довго, враховуючи те, що тут корпус маленький, і е, я не думаю, що акумулятор, який всередині може, в принципі, бути об'ємним. Але вони реально непогано живуть. Наприклад, от у мене є скріншот. Навушники були заряджені на дев'яносто два відсотки. Я підключав їх одночасно по два і чотири гігагерца, а також по Bluetooth на смартфоні, і був активний ей ен сі. Навушники за дві години розрядилися. Лівий до п'ятдесяти шести відсотків, правий до сорока п'яти відсотків. Але заряджаються вони реально швидко, бо я їх одразу помістив в зарядний кейс після цього. І вже через скільки? Буквально через півгодинки вони були заряджені на сто відсотків, а кейс втратив вісім відсотків заряду. Тобто, як на мене, ці навушники реально непогано живуть, і зарядити їх з низького заряду до повного можна буде разів п'ять від кейсу. Що можна сказати у підсумку? Насправді, два дуже простих твердження мені спадає на думку. SteelSeries вміють в навушники і SteelSeries вміють в софт. Реально, навушники мені дуже сподобались. Вони легкі, вони компактні, вони довго тримають заряд, в них можна грати, в них є ей ен сі, в принципі, слабенький, але він є. А, вони класно сидять у вухах, вони зручні і вони симпатичні. Що ще треба? Треба просто взяти і розіграти серед вас три таких. Правила розіграшу дуже прості. Вам треба бути підписаним на цей канал, вам треба поставити лайк цьому огляду, вам треба заповнити Google форму, це обов'язково в описі до цього відео, і написати коментар, як ви особисто ставитеся до True Wireless навушників для геймінгу. Під True Wireless навушниками я маю на увазі ті True Wireless навушники, які можуть через донгл підключатися до П К і працювати на частоті два і чотири гігагерци, бо по Bluetooth геймінг, ну це, це просто смішно. Тому пишіть, будь ласка, і всім удачі!